Доброго дня з Луцька, Ростиславич Агро. Сьогодні представлю вам найбільшу модель компанії ДТЗ 50-сильного вже трактора з кабіною, з колісною формулою 4х4. Це найбільше серед ДТЗ, оскільки там є 24, 40, а 50 вона йде тільки з кабіною. І виробник все-таки цих тракторів йде оцей Чанхва. Значить, все, що свише 50 коней, значить, це можете купувати під цим виробником. Все, що до 50 коней, йде брендом ДТЗ. І ми, як сервісний центр, як філія на Західній Україні, презентуємо і пропонуємо вам цей трактор. Значить, давайте я пройдуся по його основних характеристиках. Значить, і так, 50 кінських сил, колісна формула 4х4, номінальне тягове зусилля вже 13,5, тобто таке саме, як у його цього конкурента. Вибачайте, що не вигнав на вулицю, але у нас зливи, ще плюс треба трохи тут його порозганяти. Ну, я думаю, що буде цього достатньо. Значить, формула перемикання передач. Значить, тут іде 4 основних передачі, які можна ділити на нижню, транспортну і підвищену. Тобто 12 вперед і 12 назад. В тракторі цьому, так, тут дводискове щеплення, значить, воно є кулачкової подвійної дії. Значить, далі тракторець має 4 метри габарити. Значить, далі його йдуть, ширина його йде 1,80 м і висота 2,60 м. Тобто зважте, коли це вже важливий показник, коли, бачите, он як високо моноциклон стоїть, як коли ви будете десь на фермі, значить, десь вам треба по садах їздити, щоб ви його не зацепили, не били. До речі, цей трактор також, щоб я вернутися, він розрахований, ну, на дуже серйозні гектари, тобто від 20 до 50 гектарів обробітку. Він такий самий такий крутий, я б сказав би, вже наступає геть на п'ятий в 80 МТЗ, 80-сильному МТЗ по своїх так би, технічних і можливостях. О, так правильно сказати.
Далі, значить так, він важить 2660 кг, експлуатаційна маса. Двигун тут встановлений. Не видно його тут буде. От тут двигун, я посвічу. Значить, двигун його виробництво Чанфа, оскільки це є якби повноцінний виробник, 100% виробник. Ну, може, шини не робить, а шини точно не робить. Так як я говорив, є тут турбіна. Об'єм двигуна 2545 см кубічних. Значить, всі, абсолютно всі далі там показники стандартні йдуть, номінальні обороти колінчастого вала 240, витрата палива там 240 грам на кіловат на годину. Це такі стандартні типові, вприск тут, це його 20 мегапаскаль, а може 21 даже. І завдяки цій турбіні і цьому вприску трактор набирає потужності 50 кінських сил, тому що в інших конкурентах там більша кубатура, але без стандартним приском там 18, з більшим об'ємом двигуна. Тут навпаки, тут вприск і турбіна, тут так досягається ці коні. Значить, все як всіх, електростартер, запуск, вижимати треба сцеплення, щоб запустити двигуна. Ну, пластиковий бак, до речі, тут. От він, якщо ми вже, я тут кручуся, він є пластиковий. Трохи треба буде, звісно, щось тут придумати, бо якби так от дивитися, він високо, високо, нічого немає. Але щось можна якось потім з часом придумати, якийсь йому додатковий захист. На 52 літра. Значить, далі тут, в цьому тракторі, от в конкурентів вже встановлюють повітряний фільтр. Там зовнішній, внутрішній. Тут ще от нема цього. От воно виноситься, от моноциклон, пішов цей фільтр через сітка тут, все, як скажемо, стандартне таке типове положення, бо тут якби воно такого з турбіною не потребує такої вже тої такої сумасшедшої чистки. Все, це розказав. Значить, до речі, по двигуну ще раз вернуся. Щоб коли купите, то сюди обов'язково вже використовуєте турбодізельні оливи. Тут вже не підійде така звичайна дизельна олива, а тільки турбодизель, і тут її треба використовувати по паспорту, пише 7 літрів. Отак. Значить, йдемо далі.
Трактор, значить, має те, що я говорив, швидкості, діапазони, але тут ще ключовий момент в ньому є. Я вже буду так трошки відкривати вам. Оцей важіль, оцей перший, це вперед, назад і нейтраль в ньому. Тобто ще цей один момент, що тракторець має цей, скажімо, важіль не так, як, скажімо, там конкурентів на рулю десь тут на цій панелі, а він тут розміщений по ліву руку. Значить, трактор досить швидкий. 28 км вперед, значить, може їхати, і найменша швидкість 1,8 км. Значить, і назад він може їхати 0,5 км і 16 км. Ну, все правильно. Тут є, знаєте, як є трактори, що і назад, і вперед одинаково гасають, ну то таке діло. Там їхати зі швидкістю 28 км назад, то може дорого вартувати. Значить, до речі, якщо я говорив про це дорого, то зараз загляну, буде видно, не буде. Значить, забезпечить вам безпеку. Видно, ні, певно, що не буде. Забезпечить вам безпеку, значить, дискові гальма тут в даному випадку. Значить, і педалі там здвоєного типу. І стоянкове гальмо автомобільного типу воно у нас тут. Зараз де воно? Так. Не можу знайти, де воно сховане. А, ні, отако воно тут. Оп, от таке воно. Вибачаю, що не дав правильну інформацію. Значить, говоримо про ведучий міст. Ведучий міст, значить, у нас тут аркового типу з боковими редукторами. Значить, оскільки трактор великий і все, відповідно, є масивне. Бачите, вище моста рульові тяги, значить, закритий кожухом гідроциліндр двосторонньої дії. Бачите, оцей от болт спереді є, що регулює, усуває люфт переднього моста. Все це продумано і зроблено для вас. Значить, з моста, бачите, тут є ще шланг, от він іде. Спитайте, для чого? Це для того, щоб забирати надлишковий тиск, якщо виникне в мостові, і не потікли вам ваші рычаги, манжети, вибачаюся. От тут пробочка заливна, сюди заливається 7 літрів трансмісійної оливи. Та 17 її рекомендує виробник.
Значить, йдемо далі. Значить, колеса, значить, 7,3 на 20, задні 19, 14,9 на 24. Колісна база, значить, 2 метра 50 міліметрів. Значить, колії. Колії тут теж можна досить гарно грати коліями. Значить, передні колії найменше метр 47, так? Найбільше передня колія метр 71. Задня колія метр 38, найбільше метр 58. Ось так. Кліренс, значить, у нас є тут 320 мм, агротехнічний кліренс 380. Це розказав. Так, раз я тут ще крутився, значить, у нас йде загальний об'єм оливи трансмісійної треба 27 літрів. І ще про оливи говоримо, значить, 2 літри треба на ГУР, на управління ГУРом. Зараз я вам його відкрию. Так, дверці тут. Отак у нас є двигун. Отак я свічу підйомники. Бачите, тут якби йде шумоізоляція, прижимає до радіатора. Нагадую, заливати антифриз. Так встановлена акумуляторна батарея. Вона не з-під низу, вона зверху, нічим не зачепите. Значить, говоримо про, якщо я почав про електрику, значить, генератор на 700. Де він тут пише, щоб вам показати? А, ні, не написали. Ну, маєте. А, ні, от написали 750 Вт. Так, розширений бачок. Значить, прокладені трубки, метки є, щоб ви розуміли, що його ніхто не крутив, ніхто не чіпав. Два гідронасоса. Один для роботи навісного, другий для роботи рульового управління. Ось ця турбіна, гарно її видно. Маркування турбіни. По-китайськи, конечно. Стартер, але ми є офіційні дилери і, відповідно, ми тримаємо ці всі питання під контролем сервісного обслуговування, яке в нас, до речі, 3 роки. При дотриманні ваших умов, звісно. Значить, кожух на глушник.
Ну, серйозна техніка, нічого не скаже. Вибачайте, що так, звісно, довго я огляд роблю, але це техніка серйозна. Єдине, що мені тут не дуже, значить, топливний насос, фільтр масляний зручно, цей зручно, а тут треба геть десь там в дротах є, то блистить трохи фільтр паливний з датчиком води. От так, це показав. Це розказав. Значить, підніжки з двох сторін, двері там відкриваються, це все фари, оптика світить нормально, я б сказав, відмінно. Кабіна дуже велика, більше, ніж в LOVOL. Це 100% вам кажу. Заходжу сюди. Значить, тут не буду сильно зупинятися, бо люк, значить, ззаді відкривається, двері є такі на фіксаторах на провітрювання. Значить, обдув вікон, є така цяцька, вентилятор, навіть є музику послухати. Ось пічка, значить, той реверс, що я вам говорив, це рычаги управління гідророзподільником, значить, ВОМ відразу є тут на 1000 і на 540. Ви бачите, кажу, рівна підлога. Місця тут на крилах, я не знаю. Дуже можна багато чого тут ще придумати. Нема таких конкурентів. Значить, ручний газ. Це на управлінням тиску навіски. Тобто ви можете цим керувати тиск навіски, і щоб вам, грубо говоря, не гнуло стойки на плугові. Щось такий от момент можна цим управляти. Значить, оцей, от, що я говорив, повишена, понижена і транспортна. Ці чотири передачі. Значить, тут також обліку не було автомобільного типу. Все інформативно вказано, що необхідно. Значить, підвісні ці педалі всі, окрім газу, ну воно теж, ви бачите, в кожуху, тобто все герметично. Зверніть увагу, наскільки широкі, от я руку прикладаю, от наскільки широкі стійки. На 4 пальці. Пластик, дах пластиковий, не піддається корозії. От така у нас тут кабіна здоровенна. Виходжу.
Переходжу назад. Закрив, переходжу назад. Значить, тут трошки повеселіше. Більше мені місця, я його відігнав. Значить, є ззаді фари в нас. Отак виглядає. От навіть можу вам для порівняння з LOVOL. На одній висоті, нічим не гірше. Отакі він має можливості. Так, дивимося на навіску. Значить. Так. Що мені сразу сподобалося в цій навісці? Відразу, куди я подивився, це, бачите, оці тяги, вони кожен на окремому пальцеві. Тобто вам не треба буде його там вибивати, щось цілу цю пальця, гнуло вам би його, такого нема. Воно тут якби так зроблено, зручно буде, якщо що, його просто взяти, замінити з часом, як він там прийде до зносу. Значить, от горловина заливу оливи трансмісійної, тут горловина заливу оливи гідравлічної, от видніється гідророзподільник. Тут заливається її, дай Бог пам'ять, 9 літрів. Значить, два гідроконтура ви бачите. Відразу тут от є папка з мамкою. Значить, навіска, якби навіска, це є, як для мене, це є руки, які тримають все навісне обладнання або коліса, це є ноги, які біжать. А це от це, що тримає от наші ті такі от руки. В когось вони такі руки-крюки. Ну, певно, що це той варіант, що тут руки-крюки. Значить, 60, 65 на 22. Тут, вибачаю, 65 на 22 оце сцепка. Тут теж воно регулюється. Тобто, чим більше висовуєте, тим більше вантажопідйомність навісного механізму. Все на тавотницях, на змазувальні. Підхід заводський, не кооперативний. Ось так. Значить, 650 кг максимальна вантажопідйомність навіски. Мости вам показую. Ну, все, здається, розповів вам. Значить, хто прийме рішення купувати 50 кінських сил, згадайте про це, що є ДТЗ 50 кінських сил, який серйозно конкурує всім остальним, японцям, китайцям, і навіть конкурувати може з МТЗ.
В полі. До речі, маємо, до нього дуже гарні відгуки. У нас був сьогодні клієнт, на нього дивився. Оскільки є хлопці в його селі, його експлуатують вже по 4-3 роки, проблем ніяких не мають і експлуатують його з плужком Бомет 3 на 25. Дуже гарні відгуки про цей плужок, ПЛН відпочивають. Все. Це мій рекорд, 18 хвилин. Але цей трактор цього вартий. І, до речі, за 3 місяці, як я веду YouTube канал, в мене вже 1000 підписників. Дякую вам, що підписуєтесь, коментуєте. Будемо старатися. Ростиславович Агро з Луцьку на зв'язку.